Вітаю, друзі. Розумію, що така народна, нічого не придумав, але така міцненька народна метафора. <laughs> Смішно те, що я не встиг підібрати музику відповідно. Треба було б щось таке жартівливе підібрати, хоча тема то актуальна. І в мене <laughs> вийшов такий дисонанс. Міцненька метафора, міцна тема, а музика дуже класична. <laughs> Класична далі нікуди. Хочу для вас відкрити музиканта, композитора, великого композитора. Однозначно, тому навіть не буду, <laughs> ну, продовжувати, бо мене самого починає розбирати трошки сміх на ту ж тему, яку я сам і запустив. <laughs> Тому що думаю, ну от знайшов ти собі музику. Ну чого треба було Річарда Райха якраз сюди втулити до такої, ну, як би сказати, фрівольної теми. Ну окей, добре, давайте серйозно. <clears throat> Стів Райх, я сказав Річард, ой, вибачте, Стів Райх. Я про іншого Річарда подумав. А Стів Райх, Deutsche Grammophon випустив його альбом. І хочу познайомити вас з Стівом Райхом. Здається, я його в попередніх етюдах ніде не згадував, але тим не менше, а може десь і згадував. Ну, альбом достатньо свіжий, тому давайте почнемо. Хоча композитор далеко, скажімо так, не новачок в музиці, це вже класик. Класик мінімалізму. І якщо ви хочете пізнати сучасну класичну музику в області мінімалізму, навіть рекомендую. Почніть із Стіва Райха. Десь в мене стоїть ще колись давним-давно, далеко до війни, <clears throat> до пандемії, до всього іншого.
Здається, в Парижі купив блок із 10 дисків Стіва Райха. Я тоді якраз більше захоплювався мінімалізмом, музикою в мінімалізмі. Ну, а тепер вийшов новий його альбом. Але це дуже незвичний альбом. <clears throat> Не впевнений, що всі його дослухають до кінця, хоча, повторюся, я для вас спеціально попробую вивести на екран, що б я вам рекомендував. І оцей скрипічний <clears throat> квартет, і конкретно йде мова про записи, які він написав, три струнних квартети, які тут якраз записані. І вперше він їх звів воєдино в одному диску. Але тут незвичний ще ансамбль, який виконує. <clears throat> Є такий ансамбль американський, називається квартет Міос, який вважається за, ну, Chicago Readers написало, що цей квартет, неоквартет Міос, один з самих сміливих і найбільш неочікуваних американських ансамблів нової музики. Тобто, дійсно, ну, не чекаєш деякі повороти, що вони роблять з музики в хорошому плані. І от він, Стів Райх, звернувся сам до Міос про те, що він хотів би, щоб вони записали його три струнних квартети, зведені до одного альбому. І от в них вийшло таке видання Deutsche Grammophon, лейбл, який спеціалізується на класичній музиці, на неокласичній музиці. Він Райхом опікується, він не записує не перший раз у нього. Записав нарешті ці твори, три струнних квартети. Звук, ну, звук, чистіший звук, ну просто ідеальний звук. Виконання витончене, ну буквально до подиху, ідеально відповідає, власне, тому, що закладає Стів Райх в свою музику, де є все, і тиша, і специфічні трансові повтори. Все-таки нагадаю, це класик мінімалізму музики. Рекомендую Стів Райх, <clears throat> квартет, струнний квартет Міос. Отримуєте як мінімум здивування, а хтось для себе відкриє цього геніального мінімаліста. Гаразд, вертаємося до основної нашої теми, вже такої фривольної в своїй назві. Не знаю, чи мене не забанить YouTube, але, здається, я вжив лише літературні слова, і ви їх можете перевірити, в тому числі словником, українським словником. Так, вони вживаються, як вважається, просто народні, але вони вживаються, це жива мова. А те, що дурнів є і їх буде багато, і з ними потрібно взаємодіяти, ну тоді давайте подумаєте. Ви, я щось закидаю, якісь ідеї в вашу голову, в нашу групу. Отже, давайте від цієї такої міцної народної метафори продумаємо, чому дійсно сперечатися з дурнем, це далі ви дочитали по назві. Можна, звичайно, підходити до цього з позицій таких гумористично-побутових. Можна навіть вилаштовувати якісь філософські, психолого-філософські концепти бачення, чому не варто сперечатися з дурнем. Я для себе виділяю, ну, таких, можна сказати, 4-5 ключових моменти або тез, які можна осмислювати і продовжувати, і роздумувати над ними. По-перше, і основне, сперечатися з дурнем – це безглуздо. А дійсно ти в силу ситуації торкнувся чогось поганого. Ну, от гівна. От несе чортівню, несе, що на голову не одягнути і смердить. Умовно кажучи, це гівно, тільки воно словесне гівно. Якщо ти включаєшся, то ти стоїш і замішуєш це гівно. Процес безглуздий. Сперечатися з дурнем немає сенсу, результату не буде, а енергія витрачається. Ти просто тебе втягують, тому що дурень не розуміє, він ніколи цього не признає, він тебе втягує цю суперечку виливанням свого бруду, яким він приймає навколишній світ, і відповідно ти вже в цьому процесі, сам процес тебе обесточить. Обесточить безвихідь цього процесу, безглуздість. Безглуздість, коли не досягається чогось, от стільки часу було потрачено, аж голос зірвав, аж захрип, аж приводив ті аргументи, які, здавалося б, каменюці вже можна доказати, яка тобі нічого не відповідає. А йому доказати не можна, тому що там IQ зашкилює вниз чи зашорена якась свідомість в одну сторону. Ще одним би пунктом або однією тезою до <laughs> соломи і дупи – це, звичайно, ідея взаємного забруднення. Ми ж взаємодіємо. І те, що ми хочемо вилити на інших в своєму, наприклад, незадоволенні, ми завжди отримуємо противагу. І якщо ти зустрівся і починаєш розмову з дурнем, відбувається елементарне взаємозабруднення. Ти порушуєш психологічну екологію в себе і навколо себе, тому що, як правило, потім втягується і сім'я, і ти розповідаєш іншим, і ще й на роботі, і так далі. От оце взаємозабруднення вже причина не використовувати метафорично солому.
Тому що потім руки не відмиєш. У суперечці з неадекватним опонентом ти втягуєшся не навіть його паралогічне мислення. Ти втягуєш. Паралогіка – це логічне пояснення, яка має нелогічний вихід. Ну, це психіатричний термін. А ти втягуєшся буквально в хаос і втрачаєш власну чистоту, порядок у власній голові. Оті тарагани, які в силу того, що вони є в кожного в голові, ну в кожного є свої страхи, якісь опасіння, якісь ідеї, які ти намагаєшся контролювати і своїм життям, своєю дією, взаємодією з іншими людьми, ти розселяєш тих тарганів, розганяєш по кліточках, вони там шепчуться, який ти поганий, загнав їх, не годуєш. Але це той варіант, коли взаємне забруднення автоматично випускає твоїх тарганів, не просто його, а твоїх. Ти дійсно втрачаєш власну чистоту, і ти вже знаходишся в цьому бруді, в крику, що завгодно. В кінці кінців, сперечатися з дурнем – це невигідна стратегія. Навіть якщо ти переможеш, це виглядатиме так, що ти сам спустився до його рівня, сам підвищував голос, називається «хто кого перекричить, той і розумніший». Ну це невигідна стратегія, це абсолютно невірно. В кінці кінців це приводить до саморуйнації, самопошкодження. В ході такої, в лапках можна сказати, дискусії шкодиш собі більше, ніж комусь іншому. Тому що дурень привик жити цими розмовами, дурацькими доказами, своїми нелогічними емоціями, своїм низький IQ, але ти, не спустившись туди, ти починаєш себе руйнувати. Ти шкодиш собі. Ну, я вже сказав, порушення сну, система жюска, ти прожовуєш, що тобі треба було сказати, якими бути більш яскраво доказовим тоді, коли вже його біля тебе немає. Класичне самопошкодження внаслідок отакої в лапках дискусії. Ну і в кінці кінців, мудрість уникнення, мабуть, як заключення цих всіх слів, які я згадав про дупу, солому і руки. А мудрість уникнення. Справжня сила – це не вміння перемогти дурня будь-якими силами. Це вміння не вплутатися в марнотратну, безглузду суперечку. З дурнем треба працювати по-іншому, але тут уже буде, мабуть, інший етюд, бо за браком часу етюди повинні бути короткі. Але я впевнений, що якісь ідеї в наш клуб думаючих людей я закинув. А так як це наша частина життя, я впевнений, і ваше життя, то ви точно, не, звичайно, не під Стіва Райха, але навіть уже під якусь веселеньку музику подумаєте на цю тему, достатньо серйозну тему, тому що в житті, нашому житті бувають усякі люди. Ну що, друзі, думайте, думайте і ще раз думайте. До зустрічі.